Найулюбленіший музей чоловіків. Тут можна не лише історичним минулим просякнутися, а й пивом. У польському місті Живець створили музей просто у підвалах броварні. Кожен із вісімнадцяти залів – окрема епоха. Тут можна простежити, як змінювалися методи варіння хмільного напою і, звісно, зробити ковток другий. Наш Kostyantin_Mykhailov таке пропустити, звичайно ж, не зміг.
Станція дев'ятнадцяте століття. Ось так легко у місті Живець можна потрапити у минуле. Достатньо зайти у місцевий музей пивоваріння. Приблизно так виглядали вулиці міста Живець у далекому дев'ятнадцятому столітті. Можна припустити, що ввечері тут було доволі цікаво і романтично. Але, можливо, трохи небезпечно.
No, jesteśmy na dziewiętnastowiecznej ulicy Leśnej, przenieśliśmy się specjalnym wehikułem czasu, to jest swoją atrakcją w naszym muzeum.
Так, тут можна зустріти нашого сторожа, собаку на прізвисько Портер, тому що Портер – один із перших брендів нашого пива. А взагалі ми зараз перебуваємо на невеличкій галицькій вуличці.
Na naszej ulicy Leipzickiej oprócz oczywiście stolarni, bednarni znajduje się również pracownia architekta.
Тут стоять класичні будиночки тих часів.
У вісімнадцяти залах загальною площею понад півтори тисячі квадратних метрів унікальні експонати зібрані за понад століття. Ось так колись боднарі виготовляли діжки, аби транспортувати місцеве пиво за кордон. Зараз шлях від броварні до місця призначення має ось такий вигляд. Торік у світ вийшло більше мільярда літрів цього пива, тобто понад два мільярди пляшок.
Середньостатистичний поляк дегустує на рік приблизно дев'яносто літрів пива. У Європі ми посідаємо п'яте-шосте місце за кількістю випитого хмільного напою.
Решта йде на експорт у країни Європи та навіть у Нову Зеландію. Тут запевняють, місцеве пиво упродовж багатьох років найбільш упізнаваний бренд у Польщі та за кордоном. Неможливо залишатися похмурим, випивши його, тим паче, коли наливають як слід.
Наливати пиво тут у музеї – це задоволення, адже виробляють його просто під боком, і воно не трясеться десь у вантажівках, воно завжди свіженьке.
Подають пиво виключно у охолоджених келихах. Наливати слід ось по цю рисочку. Піна не враховується. Kostyantin_Mykhailov, Костянтин Мелехін із Польщі. Новий канал.